Учнівські проїзні для першокласників. Скільки дітей отримали нові транспортні картки? Першого вересня у Чернівецькій громаді у перший клас пішли майже три тисячі школярів. Для них підготували учнівські транспортні картки, які уже видали закладам середньої освіти. Про це повідомили у Чернівецькому тролейбусному управлінні.
Нові учні, які прийшли на навчання, це першокласнички або учні, які там прийшли з інших міст і живуть у нас, навчаються, то на цих дітей були виготовлені картки і їм видані в навчальних закладах.
Серед тих, кому видали транспортні картки, шістдесят першокласників Чернівецького ліцею номер двадцять два імені Антона Кохановського. Директорка закладу каже, учні забрали картки ще двадцять восьмого серпня.
Деякі діти з собою носять ці картки, деякі зберігаються у батьків, тому що згубити дуже легко цю картку. Але я вдячна за таку гарну співпрацю з нашими навчальними закладами.
Учнівські транспортні картки дозволяють по буднях безкоштовно проїхати у тролейбусах міста та заплатити лише півціни за проїзд у комунальних автобусах. Максим Берник, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.